Благослова Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Славі, слава тобі, Боже Божа, слава Тобі, Царю Небесні, втішителю души істини, що в суди все наповняєш стар видів життя подателю, прийди і лише в нас. І очи нас, від святої скверни, і спаси, благі душі наші. Святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, і святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і віки вічні, амінь. та тройця помили нас, Господи, очисти старіхи наші, влади, попроси, беззаконня наші, святий завітає, сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсячка і на віки Амінь. Отче єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, прий наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нині Бож на престолі серця Спасителя полум'ї не видніє, усіх призиваючи до Божественного присановища, де волі душі ціляються, ради цього призови мене Споса, пробачивши мої прорішення. Величаємо тебе, життя нам ще бо достоїти нас буде причасниками, щедро пресвято серця Твого, що віддам Господові за все, що Він воздав мені. Величаємо тебе, жити навче, блог Ти нас бути причасниками щедро пресвятого серця твого. На нього, повоє серце моє. І він допоможе мені, Величаємо тебе, життя давче крисе, бо достоїти нас буде причасниками, щедро присвятого серця Твого. Чисто твори мені Боже і духа правну, ви внутри моєму. вечаємо тебе, життя нам ще присне, Бога, свої ти нас буде причасниками, щедро присвятого серця Твого. І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, життя Христе, Бо Богостояти нас, бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Мир всім премудрі, збудьмо уважні, Господи, Господиця, земля, і мені, о, віддайте славу, хвалі. Нехай поклониться тобі, і співає тобі, нехай же співає мені Твоєму Всевишній Поспитні та, Господи, вся земля, співай, кажі мені, обідайте славу хворі. Йо? Господа, помолімся, Господи помилуй бо Ти, святиси, Боже наш І Тобі славу, восилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні, Амінь. усе, що живе. Ти бог святині, Його, хваліти о твердені сили, Його усе, що живе. Ми слухання святої Євангелія, Господа Богомолі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості вислухаймо Святої Євангелія Росій. Від духа вітвоєму від матея святого Євангелія читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець. І ніхто не знає сина, крім отця і отця, ніхто не знає, крім сина, та, кому син схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава тобі, Ісусе, сину Боже, Божь, відкривши дроти при святого серця Твого, помилуй і спаси ти, що Тебе величають, О найсвятій! Серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, Пресвітла, помилуй, і Спаси той, що тебе величають. Гонай святі, Серце Ісуса, о. о Серце Ісуса сила непереможна, переможна, помилуй і Спаси тих, що Тебе величають. Го найсвятіше серце Ісуса. Ісуса, любови невимовна, помилує, спаси, що Тебе величаю. Найсвятіше, серце Ісуса, Серце Ісусе, весело, Сте серця Мого, Помилує, спаси тих, що Тебе величають. втомлених помоче, помилуй, і спаси ти, що тебе величають. О, най святіша, серця, Ісуса. О. Богу... Ісуса, джерело дівства, помилуй, і Спаси тих, що Тебе величаю, О, найсвятіша, серце Ісуса. Чистий розум і від пустих помислів, помилує спаситих, що тебе величають, серце Ісусе, Хорони серце моє відпоровів лукавих, помилуй спасити, що тебе величають, о найсвятіше серце Ісуса. О! Це покрови життя мого, помилуй, спаси ти, що тебе величаю, о най серце Ісуса, о, Серце Ісуса, надія в смерті мої, помилуй, спаси тих, що Тебе величають, О, найсвятіше, серце Ісуса, нас. серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм. Помилуй, спаси тих, що тебе величають. о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. З умилінням усі голови, коліна, преклонивши, Господу, помолімся. Господи, нас. Те серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби його опокірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від Нього будеш домагатися, дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для тебе, охороній мене в небезпеках утішаю горю. Дай здоров'я, помагай усіх працях і дозволь мені в власті Твої свято вмерти. Амінь Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господові Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди гніву і нужди, і всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, здоволіттям. Промомов всі, скоро вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, і селу, і країні, від голоду загибелі землетрусу потопу, граду вогню, меча нападу, чужинців міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш відвернув увесь гнів свій Що наступає на нас і збавив нас від належної, правильної своєї погрози, і помилував нас, Господи. Помил Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав волос моління нас грішних і помилував нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Вислухай нас, Боже, Спасителю, наше повання, всій кінці землі, тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивий, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловік, улюбець Бог єси, і тобі славу, Отцю і, і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь! Премудрий, щеснішої хто робить. І незриняно від Серафимів, що без отвіння Слово породила, що породицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячні, на віки вічні Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобний боносних отців наших, і всіх святих помили, спасе нас, як благий чоловіко олюб.